В це Різдво я хочу побажати, щоб кожна родина цього року зібралася повністю, щоб ті сім'ї, які чекають своїх рідних з війни, щоб вони повернулись і були це свято з вами. І також, щоб ми пам'ятали тих, кого з нами немає.
Хочу побажати щастячка, здоров'ячка,
Бажаємо вам щастя, здоров'я,
такого тепла і радості, яке насправді буває тільки на Різдво.
Ми хочемо побажати наснаги і тепла зігріти людей довкола вас.
успіхів в зарплаті, аби ви любили себе, Україну і вчили колядки якнайбільше, щоб ходити до родичів, збиратися якнайчастіше і разом співати.
Обов'язково треба ходити колядувати, обов'язково треба готувати різдвяну вечерю, обов'язково треба спілкуватися з рідними, близькими.
І перемоги нам всім! Перемоги!
Щоб всі е, воїни, які тримають над нами небо, обов'язково повернулися додому живими та здоровими. І щоб, незважаючи ні на які життєві обставини, в яких ми живемо, ми не втрачали відчуття дива.